Першою за прибічників Євромайдану взялася прокуратура Макарівського району Київської області. Правоохоронці вивчали, чи бува місцева влада не зняла портретів президента з адміністративних будівель, чи не вивішувала євросимволіки і не закликала до страйків. Про такі перевірки журналістам повідомили вже і на Львівщині, в Кам'янку-Бузькому районі. Війти сільських рад розповіли, що прокуратура рейдує їх останні рішення. Та поки голови сільських рад говорити на камеру бояться, мовляв, правоохоронці пообіцяли їм спокій за мовчання.
Людей, так сказати, ну просто в суд, так сказати, хочуть з людей зробити винних просто ні за що. Міліція це, ну, напряму якби пригнічує народ.
Продовжують правоохоронці наглядати із активістами Майдану у Львові. Про дзвінок від міліціонера сьогодні у соцмережі повідомила журналістка Василина Думан. Вночі чоловік, який назвався слідчим, повідомив жінці, що її чекають на допиті. Сьогодні львівські стражі закону кажуть, що журналістка просто переплутала міліціянта зі звичайним телефонним хуліганом.
Дуже сподіваюся, що це було просто телефонне хуліганство і більш ніж певна, що після вашої підтримки мене ніхто не рухатиме, навіть якщо планували.
Сьогодні в прокуратурі на запитання журналістів про перевірки в районах мовчать, бо ніяких репресій на Львівщині немає, повідомляють прес-службі обласної Феміди. А люди і активісти не вірять, перейшли з пікетом до правоохоронців.
Щоб зупинили політичні переслідування, зокрема, всі справи в основному проходять через прокуратуру. Ухвала суду щодо зняття відбитків пальців пройшло ухвала через прокуратуру. Затримання активістів Євромайдану так само проходило через прокуратуру.
До активістів ніхто з прокурорів таки не вийшов. Люди залишили їм свічки як знак того, що свобода в Україні померла. А тим часом українські ЗМІ поширюють інформацію про регіональних правоохоронців, які начебто отримали вказівку розшукати людей, які майданували в Києві 30 листопада, 1 та 8 грудня, та зібрати повну інформацію про них. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.